Чернігівка Наталія Авдієнко і її восьмирічний син Даня майже півтора року тому, 17 березня 2022-го, потрапили під касетний обстріл. Того ранку чоловік Наталії збирався йти по воду, а жінка з сином мали спуститися у підвал цього ж будинку, але не встигли.
Ну, чоловік казав, що він чув цей хлопок. Я не чула. І ми попадали від того удара. Ми накрили дитину, ми стояли всі втрьох обняті, і всі втрьох так же само попадали.
Жінка каже, вибухи наче йшли далі і далі. Коли біля них стало тихо, чоловік сказав швидко заходити в під'їзд.
А я встала, і у мене була перебита артерія. І отак от фонтаном у мене йшла кров. І у мене була сумка через плечо, і чоловік мені наклав жгут, щоб я хоча б зайшла туди. І давай до дитини, а у дитини ззаді вже кров була.
Наталію, її сина та чоловіка шпиталізували до різних лікарень, і вона не знала, що з її рідними.
Меня, короче, расшивали, мне было больно.
І 5 днів я нічого не знала про дитину зовсім і чоловіка, як він, що він там, чи довезли його. Чоловік мені через 5 днів тільки подзвонив і сказав, що ти знаєш, що в Дані вирізали 60 сантиметрів кишечника, і зараз його в районі 4-го позвонка знаходиться осколок.
Так, у різних лікарнях вони пробули понад 2 тижні. 3 квітня після деокупації Чернігівщини волонтери вивезли родину до Києва в Охматдит. Там вони лікувалися 2,5 місяці.
Вони думали, що я зовсім лишусь ноги. Ну, а їх було питання її спасти.
У нозі Наталії лишились 4 осколки, їй зробили вже 9 операцій, але вона й досі не може самостійно ходити. Погано зростається пересаджена кістка. Невідомо, чи нога відновиться. По 8 операцій, каже жінка, було і в її чоловіка та сина.
У його група, у мене і в чоловіка група. І я, і дитина. Ну, наразі треба реабілітація.
У Дані ж лишається осколок в спині, він теж ходить з милицею, бо не можна навантажувати ногу.
Він дуже часто жалується, що ножка болить. Він не може так, як раніше, він ходити вже дуже-дуже далеко. Хоча раніше дитина собі бігала, як і всі остальні. Він себе називає, що я інвалід, каже. Я інвалід, тому що, дивись, каже, всі ж бігають.
Наталія говорить, крім поранень, у них є психологічні травми. Вона не може повністю сприйняти свій нинішній стан.
У мене поставив посттравматичний розлад. Я зараз консультуюся з психологами, психотерапевтами. У дитини також є порушення по психіці, тому що дитина була сама без мами. Тепер він сам боїться зоставатись вдома. Він боїться, що я його брошу. Раніше я бігала собі, все Співала все собі робити, а зараз я цього зробити не можу. Я з цим живу, с этой болью, знаю, що у мене ребенок покалечений, що у нього вся жизнь перекалечена.
Того дня, крім родини Авдієнків, поранення отримали ще щонайменше 14 людей. Не менше 13 цивільних загинули, серед них громадянин Америки Джеймс Хілл. Пошкоджень зазнали житлові будинки та лікарні. Такі дані повідомив начальник відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту обласної прокуратури Кирило Пугачов.
Цього населення, тому це і вважається воєнним злочином.
За його словами, наразі триває досудове розслідування.
Кримінальному провадженні застосування.
Вдалося встановити, що по центру Чернігова російські військові запустили щонайменше 3 касетні снаряди з реактивної системи залпового вогню «Ураган».
Кожен з них переносить, ну, як цей, який у нас, він переносить в собі 30 бойових касетних елементів 9Н210.
Снаряд детонує в повітрі і випускає касети. Вони розлітаються і спрацьовують від зіткнення з будь-якою перешкодою – землею, деревом, парканом тощо, говорить Артем Кузуб.
Кожна касета має вагу 1,8 кг. Всередині знаходиться 300 грам вибухової речовини і оболочка алюмінію. Між оболочкою і вибуховою речовиною в пластифікаторі знаходиться 350 поражаючих елементів у вигляді роликів.
У трьох снарядах, які запустили росіяни, була 31,5 тисяча ось таких елементів, кожен з яких може поранити. Такі снаряди, каже піротехнік, використовують під час бойових дій для ураження великої кількості живої сили противника, легкоброньованої та неброньованої техніки. Ця зброя належить до невибіркової. Це означає, що важко передбачити наслідки її застосування. До того ж, становити загрозу можуть і нерозірвані касети. Женевською конвенцією заборонене використання касетних снарядів.
Поряд з цим Україна не ратифікувала і не є підписантом конвенції. Такі боєприпаси в Україні відповідно можуть застосовуватися, але лише щодо військових цілей. Застосування такої зброї саме по цивільним об'єктам, центральній частині міста, де проживають люди, де відсутні відповідні військові об'єкти, це є воєнний злочин.
Допомагала прокуратурі з розслідуванням громадська організація «Трусхаундс». Керівниця департаменту розслідувань Марина Слободянюк каже, вони досліджували дані з відкритих джерел, фото і відео з місць обстрілів і збирали свідчення очевидців. За її словами, тоді Чернігів був майже у повному оточенні, і стріляти росіяни могли з будь-якого напрямку.
Ті основи ракет касетних снарядів, які лишилися ще і стирчали з землі, вони показували напрямок прямо на південь. Наші документатори спілкувалися зі свідками, і кілька з них підтвердили, що бачили проліт ракети і чули звук, який був який стався сам приліт у них над головою, оскільки вони жили якраз напроти лікарні. Поєднавши ці два факти, вийшли на те, що, скоріш за все, це був строго південний напрямок,
Конкретний населений пункт, звідки вівся вогонь, встановити не вдалося, але спираючись на напрямок і показники дальності польоту снарядів, а це від 8 до 35 кілометрів, вони визначили орієнтовний сектор, звідки стріляли росіяни.
умовний район сіл Слобода, Ягідне та Лукашівка. От, тобто, мабуть, десь звідти або з місцин, які прилягають до цих сіл, десь там розташували цю установку «Ураган» і почали обстрілювати місто. Численні свідчення очевидців, людей, які проживали і в Лукашівці, і в Слободі, говорили, що росіяни часто практикували обстріли Чернігова з центрів їхніх сіл або там селищ.
Також Трусхаунс вдалося встановити, який підрозділ Збройних сил Російської Федерації, ймовірно, може бути відповідальним за касетний обстріл Чернігова.
Саме в цьому випадку ми маємо справу з 74-ю окремою гвардійською мотострілецькою бригадою. В складі цієї бригади, як ми встановили пізніше, є реактивний артилерійський дивізіон, який має щонайменше 3 артилерійські батареї. От, 3 артилерійські батареї, відповідно, це 18 різних установок РСЗВ, в тому числі і «Ураган». І місце постійної дислокації цієї бригади є місто Юрга Кемеровської області, і на той момент командиром бригади був Єршов Павло Олексійович.
Зараз прокуратура намагається встановити точний напрямок, звідки вівся вогонь, і відповідальних – тих, хто віддав наказ застосувати по Чернігову касетні боєприпаси, та тих, хто цей наказ виконав.
Центр міста, де знаходиться, а тим більше це лікарня, об'єкт під особливим статусом, і який має особливий захист відповідно до міжнародного права, жодним чином не можна було застосовувати цей вид боєприпасів саме от в такому випадку. Тобто людина, яка видає наказ, мала би в будь-якому разі відмовитися від вчинення цих дій, чого, як ми бачимо, зроблено не було.
Загибель громадянина США, говорить Марина, може вплинути на те, що справою цього воєнного злочину можуть зацікавитися правоохоронні органи тієї країни. Вони можуть відкрити кримінальне провадження у себе, затримати і судити злочинців. Але чи роблять це зараз США, Марина не знає. Скільки ще триватиме розслідування чернігівського обстрілу, Кирило Пугачов точно сказати не може.
Дані злочини не мають строків давності, тому розслідування буде необхідно, скільки воно буде необхідно з метою ідентифікації всіх причетних осіб, стільки воно і буде проводитись.
А поки ж Наталія хоче ходити без милиць.
Я хочу как обычный человек хотя бы как-то ходить своими двумя ногами, но у меня сейчас пока не получается.
А Даня мріє, щоб скоріше закінчилася війна і щоб він був здоровим.
Я просто хочу без осколков жить.
Наталія Гоман, Микола Іванчик, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.